До зими ще не готовий жоден район. І хоча говорити про критичну ситуацію ще рано, із запланованого графіка комунальники вже вибились. Так, в одних не готові котельні, в інших житловий фонд, освітні чи медичні установи, а ще в інших досі не закуплений пісок та сіль для посипання доріг. Кожен район виправдовується по-своєму і обіцяє все виправити.
Тут не треба мені доводитися, що поправити. Я вірю, що ви поправите. Не ви поправите, хтось інший поправить. Це ж ситуація проста, як двері.
Також на нараді підняли питання розрахунків за спожитий газ. Нині область розрахувала за блакитне паливо на дев'яносто один відсоток. Разом з тим ще винна понад дванадцять мільйонів гривень.
На сьогодні ми займаємо дванадцяте-тринадцяте місце серед двадцяти семи регіонів України. Звичайно, це нас не втішає, але це реальний стан, який відображає рівень розрахунків регіону.
Тим керівникам-комунальникам, які мають погані показники роботи і купу проблем в районах, Володимир Новак пообіцяв індивідуальну співбесіду. Крім того, нагадав, що незамінних у нас нема.
Ми повинні зрозуміти, що можуть за нас цю роботу виконувати другі люди. Я просто говорю вам на повному серйозі. Я ніколи вас не лякав, я вас хочу заставити одне, щоб ви зрозуміли, що треба робити.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».